Думаю, власникам автомобілів KIA і Hyundai буде корисно, якщо в когось погано стала вмикатися перша або задня там передача, або замість першої вмикається третя, то виною цьому може бути на механізмі вибору передач є ось така на тросику перемикання, ось там, якщо видно, така втулочка, ніби як сальничок. Ось такий він. І він може зламатися, порватися. І за нього стає дуже великий люфт. Знайти таку втулочку окремо до Hyundai неможливо, але аналогічна йде від Mitsubishi фірми оригінальна. Купуєте ось таку штучку, ставите на цей тросик. Там він, то погано видно, але ось він. Так, тут на тросику і на цьому штуці. І все.